Пам'ятаєте про розіграш до Дня Києва? Умови прості. Рахуйте пам'ятники засновникам Києва у наших сюжетах, а потім надсилайте нам свої відповіді. Той, хто першим відповість правильно, отримає набір чаю. Ось так. А наш ефір продовжує Даша Малахова. І можу сказати, що сьогодні на її кухні панує італійський настрій.
Buongiorno, доброго ранку, я вас вітаю. Готуємо курячі стегенця по-італійськи. Будуть вони із маслинами, томатами та чебрецем. Спочатку ми зробимо швиденький маринад для нашої курки. Мені знадобиться додати безпосередньо у нашу форму оливкову олію. Додаю сіль, перець і розчавлюю часник. Це і буде утворювати наш соус. Тепер сюди я буду викладати стегенця, гарнесенько перемішую, змащую. Тепер нарізаю помідори, не видаляю середину, нарізаю їх великими шматками, ось так. І ось так розрізаю часник. Тепер головне – це оливки або маслини. Мої із кісточками, і вони в'ялені. Я хочу дістати кісточки, а це непросто. Для цього мені знадобиться два пакети. Один я закладаю в інший, щоб був міцнішим, ось так. Закладаю мої маслини в пакет, вичавлюю повітря і відбиваю. Якщо вам необхідно видалити кісточки з маслин, покладіть їх у поліетиленовий пакет та трошки відбийте молотком для м'яса або скалкою. Ну і залишається сформувати нашу страву. Ось моя курка. До неї додаю маслини, помідори, хоч не італійські, але смак все одно, і часник. Все гарнесенько перемішую, додаю чебрець. Хоча чебрець справжній український, але він неймовірно популярний і в Італії. Італійці, звичайно, вважають і французи його своїм. Тепер все красиво викладаю. Тут треба зробити так, як хочеться побачити цю страву, коли ми будемо розкривати її після приготування. Тож обережно викладаю все, як в найкращій кулінарній книзі. Ось так. Ну, а ми з вами побачимося за мить, коли, звичайно, вже все буде готове. Все, курка наша готова, її можна діставати. Ось такий вигляд матиме ваше курча, якщо воно буде добре запечене із помідорами, часником, маслинами та спеціями. Я думаю, що це просто прекрасна вечеря, відмінний обід, і такою стравою можна пригостити гостей. Отримуйте задоволення від спілкування. А моя страва на сьогодні вже готова. Ось так. Залишається тільки подати її до столу. Смакуйте.
Ну, а я бажаю вам натхнення і любові на кухні, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера, також на кухні. Па-па!